Сьогодні ми <laughs> лишилися вихідний вдома. І як ви бачите, давно я хотів зробити тут столик і лавочку. І вже як така ось сьогодні зробилося, для того, щоб просто прийти, посидіти, собі подивитися тако. Зараз все весна, дасть Бог, буде розцвітати, красота така. От. Така пилочка. От туди на село. Так що всі жителі села можуть приходити собі відпочивати, лише головне би був тут порядок. Не розкидати папірі, чистенько би все. Приємно просто навіть посидіти. Це я не зробив, що для себе. Хтось навіть йде, сів, перепочив, чи хтось просто в неділю відпочинок прийшов. Так що біблійку почитати собі тут столик поклав, посидів, там чи з дружиною, чи з дівчиною, чи просто друзі прийшли собі. Ну таке, щоб народ. Головне би був порядок, чистота би дотримуватися. Якось так. Всім всього найкращого, мирного неба.